Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
І знову сумна звістка, і знову пекучий біль. Ще один український військовий, який воював за мир та свободу нашої країни, пішов від нас. З пекла війни на щиті повернувся солдат Віктор Макеєв. Віктор Леонідович народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Литві, де у той час працювали його батьки. Пізніше родина Макеєвих повернулась в Україну і оселилася в селі Показове Миргородського району. Хлопець ріс щирим і доброзичливим, змалку любив майструвати, знався на техніці. Закінчив Дібрівську середню школу і пішов працювати трактористом у Дібрівський кінний завод. Відслужив строкову службу у лавах Збройних сил України, опанував професію водія автотранспортних засобів і повернувся до роботи, яку любив і розумів. Віктор створив власну родину, у якій народилося двоє дітей. Він жив звичним щасливим життям, як і мільйони українців до дві тисячі чотирнадцятого року, коли підла Росія, відібравши у нас Крим, розпочала агресію на Донбасі. Подяку справжньому патріоту України висловив заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка.
Вперше взяв зброю до рук солдат Віктор Макеєв у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Він опанував страшну науку війни на Авдіївському напрямку і за півтори роки бойових дій став мужнім, вправним воїном. Як у мирному житті, так і у бойовій частині дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Віктор був водієм, водієм артилерійської розвідки. У дві тисячі шістнадцятому році солдат Макеєв повернувся до мирного життя і мирної праці. Вдруге Віктор Леонідович змушений був взяти до, до рук зброю у лютому дві тисячі двадцять другого року, у перші найстрашніші дні повномасштабного вторгнення московитів. На жаль, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час перевірки місцевості в районі оборони солдат Макеєв загинув смертю хоробрих. До останнього подиху він залишився вірним своїй батьківщині, побратимам, народові України, своїй родині.
Щире співчуття рідним та близьким загиблого висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Богдан Зубченко.
Солдат Макеєв віддав життя, віддав життя за нашу Україну, віддав життя за кожного з нас.
Вічна пам'ять та вічна шана нашому земляку, воїну. І сьогодні він приєднається до нашого небесного війська.
Віктор Макеєв мріяв жити у вільній Україні під мирним небом, але не судилося. Росія вбила його, як вбиває все українське.
Вітя, я пам'ятаю тебе, ось остання зустріч, коли ти приїжджав в Дібрівку. Ми ж говорили з тобою. Ти був веселий, ти покладав надії. Я говорила тобі, щоб ти беріг себе, але так трапилося, так сталося, не вберіг. Тож нехай знайдеш ти свій вічний спокій на небесах, нехай душа твоя покоїться у світлих хмаринках, а ти будеш нашим янгелом-охоронцем. Ми дякуємо тобі за твій подвиг.
Хороший чоловік, батько і син та справжній патріот, вірний присязі. Таким захисника описують його друзі.
Останній раз я бачив Вітю майже місяць назад. Це коли він приходив до нас додому зі своєю родиною. Це був останній день останньої відпустки. Ми тоді просто говорили про справи, про майбутні плани. Він казав, як сильно мріє повернутися додому, підтримувати дружину та виховувати дітей. В нашій пам'яті назавжди залишиться його посмішка, його сміх, який притаманний тільки йому. Цей сміх ми чуємо на відео, де він їде додому, до новонародженої донечки. І зараз, Віть, хочу тобі пообіцяти, що наше коло дру... дружніх родин будемо максимально, що залежить від наших сил, здійснювати допомогу, турботу та піклуватися про твоїх рідних і близьких. Спочивай з миром, друже.
Поховали солдата Віктора Макеєва з усіма військовими почестями під звуки трикратного салюту на кладовищі у селі Стовбине. Сину Віктора Леонідовича вручили державний прапор як символ України, який вірно служив наш земляк.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив твій батько.
Схиляємо голови в глибокій жалобі і завжди пам'ятаємо про подвиг Віктора Макеєва в ім'я незалежності і свободи нашої держави. Вічна слава герою!
У комунального підприємства «Спецкомунтранс» з'явилася нова спеціальна техніка. Цього разу, пояснює директор Олександр Онищенко, вдалося здійснити необхідну закупівлю без залучення додаткових інвесторів та фондів.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» за кошти підприємства було придбане нове змінне паливомийне обладнання. Чому це така, така необхідна потребність? Тому що наявна паливомийна машина, яка є, вона вже зовсім стара, вона вісімдесят дев'ятого року випуску, переслужила вже всі, які допустимі сроки служби, але вона, ну, вона все одно вона служить, вона працює, але все-таки застаріле обладнання – це застаріле обладнання. Тому було прийнято таке рішення, придбано нове сучасне обладнання, зйомне, модифіковане, яке можна поставити або на це, або на те самоскиди. Дякую працівникам комунального підприємства, які своїм нелегким трудом заробили кошти на придбання цього обладнання.
Це поливомийне обладнання українського виробництва. Його основа – зйомна ємність для води об'ємом вісім кубометрів. Спеціальне оснащення дозволяє застосовувати приладдя як для поливу зелених насаджень, так і для промиву вулиць міста. Втім, така техніка може стати у нагоді не лише для покращення благоустрою громади.
Це обладнання використовувати для підвозу води для наших ДСНСників в разі якихось надзвичайних ситуацій. Дай Бог, звичайно, щоб їх не було, <clears throat> але також це можливо.
Як обіцяють на підприємстві, після остаточного монтажу на базі автомобіля і тестових випробувань нова техніка вже найближчим часом буде задіяна у роботах з благоустрою в громаді.
Миргородська громада увійшла в п'ятірку громад Полтавської області, де за сприяння Міжнародного фонду ЮНІСЕФ розпочнуть роботу над розширенням можливостей у сфері захисту прав та інтересів дітей. За словами консультантки регіонального офісу ЮНІСЕФ із питань розвитку альтернативних форм сімейного влаштування Ольги Шишкіної, цей важливий крок є частиною впровадження реформи «Кращий догляд за дитиною», яка має на меті створення сприятливих умов для виховання дітей в сімейному середовищі.
Суть цієї реформи, щоб кожна дитина виховувалася у люблячій сім'ї. Так, на жаль, не кожна дитина може жити в біологічній сім'ї. Для цього є громада, є соціальний захист, щоб реалізувати це право, щоб вона була в родині. У кожної громади, які були обрані від області, їх було п'ять, так, є певний досвід і певна потреба для провадження цієї реформи, і є той ресурс, скажімо так, на якому ми можемо потім цей позитивний досвід масштабувати на всю країну.
На засіданні, яке провели в Миргородській міській раді, представники різних сфер та інституцій акцентували увагу на тому, що саме спільними зусиллями і належною організацією можна створити сприятливі умови для зростання і розвитку кожної дитини.
Я приємно вражена тим, що змогли зібратися усі представники структурних підрозділів. Була і освіта, і медицина, і, ну, скажімо, дуже рідко я бачу таку злагоджену співпрацю в плані того, що так, якби захід вважали важливим, цікавим, потрібним. Відгук я отримала, фахівці компетентні, ми всі необхідні питання розібрали, і це дасть можливість зробити певні висновки стосовно навчального запиту.
Безцінне відчуття родини повинна мати кожна дитина. Саме тому наша держава зобов'язалася перейти до сімейних форм виховання.
Постійно маємо різні виклики, так, то ковід, та, ми зрозуміли, як це може бути зараз, це повномасштабне вторгнення, і, на жаль, в цьому процесі найчастіше і найбільше страждають діти. Зараз є високий ризик роз'єднання дітей із своїми батьками, тому громади і взагалі сфера соціального захисту, і держава має реагувати на цей виклик. Так? Як реакція це виглядає? Дуже важливо забезпечити можливість дітей виховуватися у своїх сім'ях.
Кращі інтереси малечі – це коли вона живе з батьками. Тому наразі важливо розробляти додаткові превенції щодо потрапляння дітей до інституційних закладів.
Якщо вже так сталося, що діти з батьками розлучилися, діти не мають їхати в інституції, так, які є шкідливими для дитячої психіки, для майбутнього соціального прогнозу, вони мають виховуватися в сімейних умовах. Так? Тобто в громаді мають бути створені необхідна кількість якісних, компетентних сімейних форм, куди будуть влаштовуватися діти.
На завершення засідання було проведено фокусоване групове інтерв'ю, під час якого учасники визначали основні навчальні потреби для поглиблення знань і навичок фахівців. Особливу увагу приділили питанням посилення міжсекторальної взаємодії у забезпеченні права кожної дитини на виховання в родині.
Солодкий пізнавальний захід провели для діток Миргородської громади у Гончаренко-центрі. Взявши участь у благодійному майстер-класі з виготовлення капкейків, дівчата не тільки отримали задоволення і нові знання, але й підтримали воїнів, адже виручені кошти будуть спрямовані на Збройні сили України. Із зацікавленістю маленькі господині слідкували за процесом випікання капкейків, активно долучаючись до дій. Під керівництвом кондитерки Оксани Зуй діти виготовили ніжні капкейки з яскравим та смачним декором.
Сьогодні ми з дітками будемо випікати капкейки.
І в нас буде дуже-дуже гарний такий декор. Хочеться діткам, знаєте, додати яскравості, щоб вони долучились, їм було цікаво. У нас буде жовто-блакитний декор. Дітки самі будуть готувати тісто, ви бачите, тут усе вже приготовано. Дітки будуть готувати тісто, самі будуть прикрашати. Я думаю, їм дуже сподобається. Це для них буде нове, і тому, звичайно, їм трішки буде важче, чим звичайно, тому що, повторюсь, це нове, вони цього ще не знають. Але ми справимося обов'язково.
Процес виготовлення кексів є цікавим для малечі, говорить Оксана Зуй, адже дівчата взяли участь в кулінарному процесі, зрозумівши, що приготувати смаколики самостійно – це легко.
У нас дітки дуже розумні, вони це люблять робити. Неодноразово на майстер-класах ми з ними зустрічалися, їм це подобається. Сьогодні я вирішила трішки врізноманітнити і е, ну, щось нове діткам показати, розказати. І я думаю, ми з ними так е, поступово будемо навчатися випікати, і в нас уже в місті буде все більше і більше кондитерів.
Уперше спробувала себе в кулінарії маленька Ярослава. Вона добре запам'ятала рецепт капкейків і зізнається, що буде готувати такі солодощі вдома.
Яйця положи, ну, розбили, та потім е, в міксері перемішали. А після мікс, ну, коли воно чуть-чуть превратилось в таку кашу, я не розумію, як сказати, е, ми додали цукру, і воно через пару хвилин превратилось чуть-чуть запахом безе. Добавили муки і сразу тісто. Да, розтасували. Мені дійсно дуже сподобалось.
Щоб кекси були не тільки гарними, але й солодкими, дівчата разом з кондитеркою приготували яблучне конфі для начинки. Розтопленим шоколадом діти намалювали сонечка, які прикрашатимуть верхівки кожного капкейку. А з м'якого білково-заварного крему учасниці майстер-класу зробили яскраві хмаринки. Результатом тривалої роботи стали ті довгоочікувані кекси, якими учасниці майстер-класу із задоволенням посмакували. Це вже не перший благодійний майстер-клас, який провела Оксана Зуй. Вона постійно навчається і ділиться знаннями з іншими. Так вже відбулося кілька заходів з розпису пряників, а також щотижня кондитерка разом з помічниками виготовляє в Гончаренко-центрі енергетичні батончики для військових. Об'єднуючись у спільній роботі, учасники таких майстер-класів отримують користь для себе і допомагають нашим захисникам. дванадцятого серпня з шістнадцятої до сімнадцятої години у приміщенні Центру надання адміністративних послуг міста Миргорода за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, міський голова Сергій Павлович Соломаха проводитиме особистий прийом громадян. Попередній запис громадян проводиться за телефоном п'ять двадцять п'ять нуль дев'ять або у приміщенні ЦНАП.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, чотири дріб один. Тепла хвиля – це ідеальні рішення для вашого дому.